Не противопоставляйте нас и себя. Мы точно такие же.
Я не про я
Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що було прийнято рішення міської ради про розширення статутного фонду КП «Бровари-Благоустрій». І на оці кошти зараз придбані ці ремонтні роботи.
Не надо,
Правильно розумію?
Кораблик Ни тендера не было, ничего не было.
Знаем про эту фирму все, Молодцы, молодцы. Давайте, будуйте кораблик.
Подожди, Якщо були бюджетні виділені кошти, а це тендер проводився?
Той, хто має сісти, буде сідати. Обговорення, хтось одноосібно, бюджетні кошти, ми розпорядники бюджетних коштів.
Це ж перевірка може бути, ви не знали це?
Ну, де ми на сесії голосували, щоб виділити Де?
А ви готові до неї?
Коли я голосувала?
Готові?
При утворенні бюджету.
Просто якщо не було тендера, це корупційний злочин.
Статутні кошти перед виділенням.
Я депутат, я не знаю, що я голосувала тут за щось таке.
Голословно можна сказати за всі
Ні, ну, я чого вас перепитав? Це бюджетні кошти були виділені?
Так. Андрій.
Значить, должен був провести був якийсь там тендер.
Андрій, я вам розказую. За закупку дозволяється законом до 200 тисяч не проводить
Він
Йому виділяються статутні кошти, а в поданні він пише, на що вони
тендер. Я домовився разом з міським головою.
До 200 тисяч це на послуги, но не на товари.
190 Ну не розводьте руками, якщо ви не знаєте.
Ні,
В чому
Ну як це я не
на 200, Світ, 200 тисяч і на заработок там.
такого казати? До 200 тисяч дозволяється закупку робити. Про що ви кажете?
Ну це просто тендер спеціально 198, понимаешь?
Да,
Об'єкт стоїть 260, ну тендер 198.
Да, і плюс доставка і монтаж. Це сюди должно бути накручено.
Ви знаєте, ми ніколи не побудуємо яскравого міста.
Це ще. А ви кажете, якісь там за откати
Чого? Бо я не звинувачую ніколи нікого, бо у нас є досвід бачити дуже багато європейських міст, да, як там відбуваються любі події, любі якісь обговорення. І це ну, ми
Скажіть, будь ласка, Андрій Андрійович, тобто ці ремонтні роботи замовлені за кошти розширеного статутного фонду КП «Бровари-Благоустрій».
Задаєте питання, правильно.
Сапожко сказал, мы сделали. Все. Это Сапожко, ну эти люди ничего не решают.
Ну як це, ну знаєш, ну Света, ну я не можу зрозуміти, як ми можемо всі.
Потому что это подневольные люди, они никогда Купили кораблик, надо вот сюда поставить. Все.
Не надо рассказывать, кто имеет мнение, кто не имеет мнения.
Просто, Да,
Надо уважать людей в первую очередь. Да, вот именно, вот такое у вас и отношение.
повага складається з якихось, ну, от,
Поэтому к вам такое отношение.
Какое отношение у вас к людям, правильно?
поступків, да,
У нас нормальное отношение к людям, потому что мы сами люди. Да.
А він казав Сапожко.
Я вижу, какое у вас ко мне отношение.
Ми ж не розлили тут каналізацію.
Будьте в первую очередь вы человеком, если вы хотите к себе такое отношение.
Ні, ми каналізацію
Вы поймите, я не заинтересована лично
Для наших дітей.
И я не заинтересована.
І я впевнений, що вони діти наші будуть довольні.
И я не заинтересована. Я не собираюсь доказывать, что я не верблюд.
Дивіться, коли ми зрозуміємо, що любі дії пов'язані
Это вы доказываете. Раз вы оскорбляете меня, унижаете,
Я вас не оскорбляла.
з комунальною власністю, це громадські дії. От коли ми це в корінь зрозуміємо до останнього мізку нашого.
Андрій, шановний.
Чого моя дитина це розуміє навіть 8 років?
Шановний Я так думаю, ви мені задаєте питання Не это, ну я,
Я зараз особисто вам вашу думку питаю.
Андрію, я я виконавець.
Ви на неї мені відповіли. Да.
Балансоутримувач.
Ну, зараз ви виконавець. А як особисто, да, треба обговорення.
Котрий несе відповідальність за безопасність.
То чого ваше те треба обговорення не протистоїть вашому треба виконувати?
Надо сейчас то, що було, Ремонт зробити, що було.
От мені, якщо кажуть, оце треба зрізати це дерево. Я бачу, воно живе, воно тут повинно бути. Я кажу, ти що, дурний?
А
Його не можна робити.
Для того, щоб зрізати, треба ордер ще взяти. Ми це розуміємо.
Голови.